Маргарет Етвуд. Щасливі закінчення. Переклад Тарас В'єнц, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Джон і Мері зустрічаються. Що відбувається далі? Якщо вам до вподоби щаслива кінцівка, спробуйте сценарій А. А. Джон і Мері закохуються і одружуються. Кожен з них знаходить цікаву і високооплачувану роботу, котра їх надихає і захоплює. Вони купують чарівний будинок. Ціни на нерухомість зростають. Зрештою, коли вони можуть дозволити собі доглядальницю, у них з'являються двійко дітей, яким вони щиро віддані. Діти виростають здоровими. Сексуальне життя Джона і Мері надихає їх і захоплює. Вони мають гідних друзів. Вони весело проводять відпустки разом. Вони виходять на пенсію. У них обох є хобі, які вони вважають надихаючими і захопливими. Зрештою, вони помирають. Це кінець історії. Б. Мері закохується в Джона, але Джон не кохає Мері. Він просто використовує її тіло для егоїстичної насолоди та кволого задоволення свого его. Він навідується до неї додому двічі на тиждень, і вона готує йому вечерю. Зауважте, він навіть не вважає її вартою ціни вечері в ресторані. Після вечері він трахає її, а потім засинає, поки вона миє посуд, щоб він, крий Боже, не подумав, що вона неохайна з усім цим брудним посудом довкола. І підмальовує губи свіжою помадою, щоб гарно виглядати, коли він прокинеться, але коли він прокидається, він навіть не помічає цього. Він одягає шкарпетки, труси, штани, сорочку, краватку та туфлі строго у зворотному порядку від того, як він їх знімав. Він не роздягає Мері, вона роздягається сама, вона поводиться так, ніби щоразу згорає від нетерплячки. Не тому, що їй подобається злягатися, зовсім ні. Але вона хоче, щоб Джон думав, що їй подобається, бо якщо вони будуть робити це досить часто, він неодмінно звикне до неї, стане залежним від неї і вони одружаться. Але Джон виходить за двері, насилу процідивши їй добраніч. А через три дні він повертається о шостій годині, і вони повторюють все спочатку. Мері плаче.
Плакати шкідливо для обличчя, це всім відомо. Мері теж це знає, але вона не може зупинитися. Люди на роботі зауважують це. Її друзі стверджують, що Джон – щур, свиня і собака, що він недостатньо добрий для неї, але вона не може в це повірити. Всередині Джона, гадає вона, є інший Джон, набагато кращий. Цей інший Джон з'явиться як метелик з лялечки, блазень з коробки, кісточка з чорносливу, достатньо того першого Джона лишень трішки стиснути. Одного вечора Джон скаржиться на їжу. Раніше він ніколи не скаржився на її їжу. Мері ображена. Її друзі кажуть їй, що бачили його в ресторані з іншою жінкою на ім'я Медж. Навіть не сама Медж нарешті пробиває шкарлупку Мері, ні, її дістає ресторан. Джон ніколи не водив Мері до ресторану. Мері збирає всі снодійні та аспірини, які може знайти, і випиває їх разом з півпляшкою хересу. Ви можете краще збагнути, що це за жінка, з того, що в неї навіть не знайшлося віскі. Вона залишає записку для Джона. Вона сподівається, що він її знайде, вчасно відвезе до лікарні та покається, а потім вони зможуть одружитися, але цього не відбувається і вона помирає. Джон одружується з Медж, і все продовжується, як у сценарії А. В. Джон, старший чоловік, закохується в Мері, а Мері, якій лише двадцять два роки, шкода його, бо він хвилюється, що в нього випадає волосся. Вона спить з ним, хоча й не кохає. Вона познайомилася з ним на роботі. Вона закохана в хлопця на ім'я Джеймс, якому теж двадцять два, і котрий ще не готовий стати осілим. Джон, навпаки, давно осів і, власне, це його непокоїть. Джон має стабільну, респектабельну роботу і просувається у своїй царині, але Мері не вражена ним. Вона вражена Джеймсом, у якого є мотоцикл і чудова колекція платівок. Але Джеймс часто сідає на мотоцикл і їде геть, бо він вільний. У дівчат своє уявлення про свободу, тому Мері проводить четвергові вечори з Джоном. Четвер – єдиний день, коли Джон може вирватися. Джон одружений з жінкою на ім'я Меч. У них двоє дітей, чарівний будинок, який вони купили щойно перед тим, як ціни на нерухомість пішли догори, та хобі, які вони вважають надихаючими і захопливими, коли мають на них час.
Джон каже Мері, наскільки вона для нього важлива, але, звичайно, він не може покинути дружину, бо зобов'язання є зобов'язанням. Він розводиться про це більше, ніж треба, і Мері це видається нудним, але старші чоловіки можуть продовжувати це довше, тому загалом вона досить добре проводить час. Одного разу Джеймс приїжджає на своєму мотоциклі з якимось висококласним гібридом каліфорнійської трави. І Джеймс з Мері заходять далі, ніж можна повірити, і опиняються в ліжку. Все розпливається, наче глибоко під водою, але з'являється Джон, у якого є ключ від квартири Мері. Він знаходить їх обкуреними і переплетеними. Навряд чи йому пасує ревнувати з огляду на меч, але тим не менш його охоплює відчай. Зрештою, він же перетнув межу середнього віку, через два роки буде лисим як яйце, і цього йому не знести. Він купує пістолет, кажучи, що збирається стріляти по мішенях. Це найслабша частина сюжету, але з цим можна розібратися пізніше. І стріляє в них обох і в себе. Меч після відповідного періоду жалоби виходить заміж за чуйного чоловіка на ім'я Фред. І все продовжується як у сценарії А, але під іншими іменами. Г. У Фреда та Меч немає проблем. Вони чудово ладнають і долають будь-які дрібні труднощі, які періодично виникають. Але їхній чарівний будинок стоїть на березі моря, і одного разу наближається гігантська припливна хвиля. Ціни на нерухомість падають. Решта історії розповідає про те, що спричинило припливну хвилю та як вони рятуються від неї. Їм це вдається, хоча тисячі гинуть під водою. Але Фред і Меч доброчесні та вдячні і продовжують жити, як у сценарії А. Г. Так, але у Фреда хворе серце. Решта історії про те, які вони обидвоє добрі та чуйні, аж поки Фред не помирає. Тоді Меч присвячує себе благодійності до кінця сценарію А. Якщо хочете, це могли б бути меч, рак, винна і розгублена і спостереження за птахами. Д. Якщо ви вважаєте, що це занадто буржуазно, зробіть Джона революціонером, а Мері агентом контррозвідки. І подивіться, як далеко це вас заведе. Пам'ятайте, це Канада. Ви все одно прийдете до сценарію А, хоча у проміжку ви можете отримати хтиву сагу «Бойовик» про пристрасні стосунки, хроніку нашого часу чи щось на кшталт того. Вам доведеться визнати, усі закінчення однакові, як би ви їх не нарізали.
Не обманюйте себе жодними іншими кінцівками, всі вони фальшиві, або сфальшовані навмисно зі злим наміром обдурити, або просто мотивовані надмірним оптимізмом, якщо не відвертою сентиментальністю. Єдиною справжньою кінцівкою є та, що наведена тут. Джон і Мері помирають. Джон і Мері помирають. Джон і Мері помирають. Ось вам і закінчення. Початки завжди цікавіші. Однак справжні цінителі, як відомо, віддають перевагу проміжку між ними, оскільки з ним найважче щось зробити. Це все, що можна сказати про сюжети, які в будь-якому разі є простим слідуванням однієї події за іншою. Що, що і ще раз що. А тепер спробуйте як і чому.